В Чернівцях розпочався чемпіонат України з панкратіону серед кадетів. В столицю Буковини приїхали майже п'ятсот спортсменів з двадцяти областей України. Кращі з них не тільки отримують призи та медалі, а й потраплять в збірну України, яка в листопаді братиме участь в чемпіонаті світу, який пройде в Угорщині.
Змагання проходять серед юнаків та дівчат в трьох вікових групах. Загалом охоплено майже п'ятсот спортсменів від десяти до п'ятнадцяти років. Більше сімдесяти учасників чемпіонату України представляють Буковину. Наші панкратіоністи ставлять перед собою тільки одне завдання – перемогти.
За два місяці кожен тиждень ми проводили серйозну таку якби підготовку. Кожен тиждень збирали всіх, тобто готувалися плотно, були збори в нас. Завдання наше зайняти перше загальнокомандне місце. Це я, я надіюся на це від команди.
Спортсмени змагаються в трьох розділах – граплінг, гі в кімоно та ногі в футболках. В другий день чемпіонату дев'ятнадцятого березня панкратіоністи визначатимуть кращого в агоні – поєдинках з ударною технікою. Всі учасники кажуть, що враження від змагань дуже гарне і всі вони прагнуть перемоги.
Бої проходили дуже даже удобно, хорошо. Е, І е, чого- супротивники сильні попадалися, з Сум. Тяжко було трохи, але виграється.
Я м, хочу виграти, стати першим, бо це відбор на чемпіонат світу. У дві тисячі десятому році я їхав на чемпіонат світу, став першим. І потрібно вигравати в подальшому.
Чемпіонат України має на меті не тільки визначити кращих, а й відібрати майбутніх учасників чемпіонату світу, який в листопаді проходитиме в столиці Угорщини Будапешті.
За последний год сделан огромный шаг вперед. Э, Нашим видом спорта на международном уровне заинтересовалась Международная федерация борьбы ФИЛА, которая, вы знаете, представляет олимпийские виды. Это вольную, греко-римскую, женскую борьбу. И был создан специальный комитет, Всемирный комитет панкратиона, э, в который пригласили нашу национальную федерацию.
За словами Олександра Мандрика, панкратіоністи усього світу з нетерпінням чекають того моменту, коли цей вид спорту буде включений в програму Олімпійських ігор. Ігор Подкидишев, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".